下一曲，
Хвилиночку, будь ласка.
音乐暂停。
Музиканти, хвилиночку. Як вас звуть? Ірина. Іриночка, я запросила Ірину заспівати два кольори. Але вона заспіває так, не треба нам музики. Хто співає, тому не треба репетицій, не треба, не треба фонограм, тому що в нас живий звук сьогодні, караоке. От, Криворізький театр авторської пісні. Супер! Президент Надія Косяк і продюсер Олександр Лазарєв, Криворізький. Ми вас запрошуємо на наш сценічний майданчик. А Ірина нам заспіває два кольори.
Получается, я, я пою это, без музыки. Акапельно. Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі мої, два кольори мої, два кольори, червоний то любов, а чорний то журба. Мене водило безвісти життя, та я вертався на свої пороги, переплелись мамине життя, мої сумні і радісні, мої сумні і радісні тривоги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі мої, оба. Два кольори мої, два кольори, червоний то любов, а чорний то журба. Так. Мене водило безвісти життя, та я нічого не везу додому, крім згорточка старого полотня, де вишите моє життя, де вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі моє оба. Два кольори мої, два кольори, червоний то любов, а чорний то журба.
Дякуємо, Ірина, дуже дякуємо вам, дякуємо нашим мешканцям. Дивіться, бачите, які люди в нас щирі, які слухають, ідуть начебто, ідуть так, по своїм всім, да, справам своїм, розумієте? Але ж бачите, вони слухають. От дивіться, я тут більше трішечки, да, так за вас, ви тільки підійшли. Я дивлюся, як... Дякую.
Вы, вы пели, я в территориальном центре была.
Дякую. Дякую, Ірочка, дякую. Це який? Центрально-міський чи який район?
Э, Саксаганский.
Саксаганський район, це наш улюблений район. А що, не будемо ображати інші райони, ми всі райони любимо, ми любимо наше місто, наш Кривий Ріг. А вам дуже дякуємо, ви велика молодець. А тепер добре, що ви сказали адресу, то я вас там знайду тепер. А на концерти приходьте, добре, і зустрінемось. Якщо ми отак будемо сподіватися, що ми зустрінемося, обов'язково до нас прийти. Оксана Михайленко, а мене ви знаєте, <laughs> це військова таємниця. Дякуємо вам, дякую, низький вам уклін, Іриночка. Ну і що, Оксана зараз, так, слово моє, Оксана?
Оксана буде, да?